Привіт, Леся.
Лесю Українку називають феміністкою свого часу. Звісно, що термін тоді не вживався так часто, як зараз, але суть цього поняття Леся і у своїй творчості, і у житті реалізувала як ніхто інший, тобто інша. До слова, поетеса часто вживала паралельно маскулінітиви та фемінітиви. Наприклад, цитую, «Наші критики ставлять в одну лінію і поетів, і поетес, і літераторів, і літераторок». Чи можна Лесю Українку назвати феміністкою, розповідає Тамара Гундорова, українська літературознавиця.
Та, ну Леся Українка була, я б, я б не знаю, чи якби що їй сказати прямо з нею, коли говорити, назвати її такою правовірною феміністкою, як б вона до того поставилася, але справді вона не могла оминути ці теми фемінізму і тогочасного фемінізму теж так само. І основною тут темою була, можна сказати, тема право жінки говорити. Для Лесі Українки це дуже багато що значило. В одній з її драм ем, священник говорить, що а жінці тут у церкві не можна проповідувати. Тобто жінка не має права публічно говорити, бути вождем якимось таким. І от, власне, Леся Українка те, що показує в своїй творчості, це передусім оце трактування жінки безсловесної, безголосної, жінки як тіні в суспільстві, в історії, в культурі, одинокості цієї жінки, яка намагається прорватися до іншого і мати, так би мовити, свого співрозмовника. А Леся Українка це називала, що не бути в альтернативі моральної казарми, де ти повинен підкорятися авторитету іншого, або ж вавилонського прокляття одинокості. І от, власне, її бажання побороти цю казарму і побороти цю одинокість – це фактично її центральні теми. Ну і все це стосується саме жінки. В цьому відношенні вона справді була феміністкою.
Цікаво, що інша українська літературознавиця, професорка Соломія Павличко, у своїй праці теж згадує про фемінізм Лесі Українки. Щоправда, ця тема спливає в дослідженні творчості Агатангела Кримського. Найбільше не сподобалося Лесі Українці те, як у романі Андрій Лагойський представлені жінки, зокрема покоївка Амалія, котру приводять до Володимира, і коханка професора Зоя. Те, що професор і автор називає гріхом, на думку Лесі Українки, зовсім не є гріхом. Гріхом вона вважає бездушне механістичне ставлення чоловіків, героїв роману, до жінок. Нарешті, на думку Павличко, гріх Кримського як письменника полягає в тому, що він не хоче подивитися на відповідні ситуації з погляду жінок, що вони є лише об'єктом експлуатації для відповідних чоловіків, що автора не цікавлять почуття, зневажена гордість і можливі страждання цих жінок. Ну а Леся Українка у своїй творчості відкинула патріархальний устрій, її цікавили межі й обставини, у яких жінка мала досить сил, щоб постояти за себе як за особистість. Їй вдалося позбавити своїх героїнь тавра рабині, її персонажі сильні, мають свій погляд, власну думку і власне бачення світу.